Діти, подивіться, хто це до нас завітав. Так, це дівчинка, і звати її Оленка. Але чомусь Оленка дуже брудна. Вона мені сказала, що до нас дуже поспішала. Біля садочка Оленка впала і брудним личко стало. Що тепер Оленці робити? Буде її мати сварити. Бачите, дітки, що трапляється з тими, хто поспішає. Оленко, наші чемні малюки тобі допоможуть залюбки. Що ми можемо запропонувати, діти, дівчинці Оленці? Так, треба їй помити личко. Що нам для цього потрібно? Вірно, вода, мило, рушник. А якою повинна бути вода? Чиста, тепла та приємна. Давайте Оленці підкажемо, як правильно помити личко та ручки. Спочатку, малята, закочуємо рукави. Потім відкриваємо кран та змочуємо руки. Беремо до рук мило, намилюємо їх. Спочатку потрібно помити гарно руки, а потім обличчя. Змиваємо мило. Нахиляємо обличчя над умивальничком та набираємо воду в долоні, підносимо їх до обличчя та протираємо його. Якщо личко дуже брудне, то можна скористатись милом, але пам'ятайте, що мило може потрапити до очей і дуже пектиме. Тому будьте дуже обережні і використовуйте мило під наглядом дорослих. Потім закриваємо кран та протираємо обличчя і руки. І опускаємо рукави. Ну що, Оленко, запам'ятала? Тоді підходь до умивальника та починай умиватися. Діти, а ми давайте підтримаємо Оленку та пригадаємо потішку, яку ми з вами вже давно вивчили. Водичко, водичко, умий Оленці личко, щоб очі блищали, щоб щічки червоніли, щоб сміявся роток, щоб кусався зубок. Молодці, давайте ще раз. Водичко, водичко, умий Оленці личко, щоб очі блищали, щоб щічки червоніли, щоб сміявся роток, щоб кусався зубок. Молодці! Діти, завдяки нашій потішці Оленка швиденько вимила ручки та личко і стала охайною дівчинкою.